Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ четвертий. Один. У світі, куди якось перебралися жінки, Кенді Мешаум знайшла собі житло на західно-лавінській дорозі ближче до тюрми, що перегукувалося з минулим, оскільки її колишній дім також був тюрмою. У цьому новому світі вона воліла жити разом з іншими жінками, усі регулярні учасниці зборів, в анклаві, який вони створили з одного складського комплексу. Цей склад, як і Шопвелл, на відміну від більшості тутешніх будівель, після невідомої кількості років занехаяності залишився майже цілком водонепроникним. Це була споруда у формі літери «Л» з двох поверхів, складена з контейнерів на вирубаній і замощеній бетоном ділянці лісу. Зроблені з тривкого пластику і фібергласу складські бокси чудово підтвердили обіцянку водонепроникнення, яку можна було прочитати на вицвілому рекламному щиті на дворі. Трава і дерева вдерлися на бетонне довкілля і листям забило зливну систему, але то була легка робота – вирубати обрость і розчистити дренаж. А бокси, коли їх звільнили від ящиків з непотрібним майном, стали чудовими, хай і не вельми красивими квартирами. Хоча зі своєю Кенді Мешаум постаралася любовно, як мало хто, подумала Лайла. Вона обійшла бокс, який заповнювало природне світло, що лилося крізь прочинені брамні двері. Посеред кімнати стояло гарно зроблене ліжко, покрите блискучо червоною стьобаною ковдрою, яка вбирала сонячне світло. На безвіконній стіні висів морський краєвид, блакитне небо і частина скелястого узбережжя. Картина, ймовірно, знайшлася серед оригінальних речей у цьому боксі. У кутку стояло крісло-гойдалка, а на долівці поряд з кріслом кошик із пряжею, простромленою двома мідними шпицями. В іншому кошику неподалік лежали парами досконало сплетені шкарпетки, результати її роботи. «Що ти думаєш?» Коц залишилася перед боксом, щоб покурити. Упаковані у фольгу й целофан сигарети належали до тих речей, які збереглися цілком добре. Директорка в'язниці, колишня директорка, відростила собі волосся, дозволивши йому лишатися сивим. Те, як воно лягало на її вузькі плечі, робило Коц схожою на якусь проповідницю, неначе вона блукала пустелею у пошуках свого племені. Лайла вважала, що їй це личить. «Мені подобається те, що ти зробила зі своїм волоссям». «Дякую, але я мала на увазі жінку, яка мусила б бути тут, і раптом її немає».
Кенді Мешаум була одною з тих чотирьох недавно зниклих, включно з Ессі. Лайла вже опитала кількох жінок, які жили у сусідніх боксах. Кенді востаннє бачили, як вона щасливо гойдалася у своєму кріслі, в'язала, а за десять хвилин її вже не було ніде. Цей бокс містився на другому поверсі складського комплексу, ближче до середини, і все-таки жодна людина не бачила, щоб вона кудись відлучилася. Чи маленька жінка ще й зле накульгує. Не було нічого неможливого у тому, що вона спромоглася отак зникнути, проте це було малоймовірним. Сусідки характеризували Кенді як життєрадісну і щасливу. Одна з них, яка знала її раніше у старому світі, сказала про неї, наче переродилася. Вона щиро пишалася своєю майстерністю і гарно облаштованим житлом у цьому боксі. Не одна з жінок повторила, що Кенді без крихти іронії називала його квартирою своєї мрії. «Я не бачу нічого певного, нічого такого, що я могла б засвідчити перед судом», – сказала Лайла. Тим не менш вона гадала, що тут трапилося те саме, що сталося з Ессі. Цієї миті вона тут, а вже наступної щезла. Тьху, абракадабра. Те саме, чи не так? Дженіс, яка в ту мить якраз дивилася на Ессі, сказала, що побачила крихітний спалах, не більший за полум'я запальнички, а потім нічого. Той простір, який собою заповнювала жінка, раптом став порожнім. Очі Дженіс не змогли зафіксувати саму трансформацію чи дезінтеграцію, чи який там тоді стався феномен. Усе відбулося надто швидко для ока. Це було так, казала директорка, немов Ессі вимкнули, наче електричну лампочку, хоча навіть жарівка не гасне так швидко. Може бути, промовила Лайла. Господи, вона говорить, як її втрачений чоловік. Вона померла, сказала Дженіс, у тому іншому світі. Ти так не думаєш? Нетля сиділа на стіні поряд з кріслом гойдалкою. Лайла простягнула руку. Нетля спурхнула на неї, всівшись на нігті її вказівного пальця. Лайла відчула слабенький запах паленого. «Може бути», – повторила вона. На той момент цей клінтизм був єдиним, на що вона наважилася. Нам треба повернутися і провести тих пані. Дурна ідея, буркнула Дженіс. У нас і тут досить роботи, без якихось розшуків. Лайла усміхнулася. Чи означає це, що ти сама була б не проти вирушити з ними? Може бути, передражнюючи Лайлу, проказала екс-директорка Коц. Може бути.
Два. На головній вулиці готувався вирушити на розвідку світу поза Дулінгом експедиційний загін. До гурту входило півдюжини жінок із двома навантаженими припасами гольфкарами. Очолити експедицію зголосилася Міллі Олсон, офіцерка з в'язниці. До цього часу ніхто не зважувався виходити кудись далі за старі межі міста. Не пролітало жодних літаків чи гвинтокрилів над головами, не загоралося жодних вогнів десь вдалині, і жодних голосів не з'являлося на частотах аварійних радіоприймачів, які вони регулярно підзаряджали. Це ще підсилювало у Лайлі те відчуття неповноти, яке бентежило її від самого початку. Цей світ, який вони зараз обживали, був схожим на репродукцію, майже як та скляна куля із зимовим пейзажем всередині, тільки без снігу. Лайла з Дженіс прибули якраз вчасно, щоб побачити останні приготування. Колишня ув'язнена Нел Сігер, щось стиха наспівуючи, сиділа навпочепки на землі біля одного з гольфкарів, перевіряла тиск у шинах. Міллі позаду перебирала пакунки на причепі, виконуючи останню повірку припасів. Спальні мішки, сухо заморожені харчі, чиста вода, одяг, кілька дитячих переговірних пристроїв вокі-токі, які знайшли упакованими у пластику, і вони дійсно працювали, хоч якось. Кілька рушниць, які Лайла власноруч почистила, аптечки першої медичної допомоги. Тут панувала атмосфера збудження і доброго гумору. Лунав сміх, жінки обмінювалися високими п'ятірками. Якась запитала у Міллі Олсон, що вона робитиме, якщо вони наскочать на ведмедя. «Приручу його», – незворушно відказала та, не підводячи очей від коробки, у якій зараз порпалася. Це викликало загальний регіт. «Ти її знала?» – спитала Лайла у Дженіс. «Раніше, тобто». Вони стояли плече до плеча у зимових куртках на хіднику під дашком. Віддих виходив з них парою. Чорт, я ж з біса була її босом. Не Міллі, а Кенді Мешаум. Ні, а ти? Так, сказала Лайла. І? Вона була жертвою домашнього насильства. Чоловік бив її, часто і сильно. Саме тому вона кульгала. Він був абсолютним мудаком, якийсь слюсар чи механік, що заробляв реальні гроші, торгуючи зброєю, трохи терся з грайнерами. Принаймні була така поголоска, нам так і не вдалося його на чомусь підчепити. Він обробляв її своїми знаряддями. Вони жили віддалік на Західнолавінській, у будинку, який їм ледь на голову не падав. Мені не дивно, що тут вона не схотіла ремонтувати той свій дім, жодного сенсу не було. Нас не раз викликали туди сусіди, чули її крики, але вона нам ні разу і словом не призналася, боялася помсти.
Їй пощастило, що він її не вбив. Боюся, він це, мабуть, уже зробив. Директорка примружилася на Лайлу. Ти маєш на увазі те саме, про що і я думаю? Ходімо, прогуляємось. Вони вирушили тротуаром уздовж руїн, переступаючи через заполонені рослинністю тріщини, обходячи великі уламки асфальту. Маленький парк навпроти розвалених решток муніципалітету було відновлено, підтримано в порядку, заметено. Єдиною ознакою проминання часу тут була повалена статуя якогось давно покійного міського достойника. Масивна гілка в'яза, напевне, обламана бурею, скинула його з постаменту. Гілляку відтягнули геть і порубали, але достойник був таким важким, що ніхто поки що нічого з ним не робив. Він завалився з п'єдесталу під критичним кутом, зарившись своїм капелюхом-циліндром у землю, ногами у чоботях до неба. Лайла бачила, як на нього забігають маленькі дівчатка, використовуючи його зад як трамплін, і дико регочуть. Дженіс промовила. Тобто ти вважаєш, що той сучий син, її чоловік, спалив її в коконі? Лайла не відповіла прямо. Котрась сказала тобі, що відчувала запаморочення? Млість. Находить зненацька, а потім за годину-дві минається. Лайла сама відчувала таке кілька разів. Рита Кум сказала, що і з нею таке було, також і місіс Ренсом, і Моллі. Так, сказала Дженіс, ледь не кожна, кого я знаю, про таке згадувала, наче людину обертає без обертання. Не знаю, чи ти знаєш Надін Гікс, дружину мого колеги по в'язниці. Зустрічала її разів зо два на спільних обідах громади у складчину, відповіла Лайла, морщачи носа. Йо, вона на тих обідах не скучала, а коли не з'являлася, там за нею не вельми скучали, якщо ти розумієш, про що я. Хай там як, але вона каже, що в неї таке запаморочення майже повсякчас. Гаразд, пам'ятаймо про це. А тепер подумай про ті масові спалення. Ти знаєш про них? Не особисто. Я, як і ти, прибула сюди доволі рано, але я чула, як новоприбулі казали, що бачили це в новинах. Чоловіки спалюють жінок у їхніх коконах. Ось воно, сказала Лайла. Ох, відгукнулася Дженіс, от лайно. Оте лайно висвітлює це, гаразд. Спершу я думала, сподівалася, що частина новоприбулих просто щось викривлено зрозуміли. Звісно, вони довго були без сну, виснажені, можливо, побачили щось таке по телевізору і подумали, ніби то палять кокони, а насправді там було щось інше. Лайла на повні легені вдихнула повітря пізньої осені, таке свіже і чисте, що аж змушувало почуватися вищою. Нема смороду вихлопів, жодних вугільних вантажівок.
Той інстинкт сумніватися у словах жінок, він завжди присутній. Знайди якусь підставу, щоб не вірити їм на слово. Чоловікам це притаманне, і нам також, мені самій. Ти надто сувора до себе. А я ж бачила, що воно вже на порозі. Балакала про це з Террі Кумсом не більш як за три чи чотири години перед тим, як сама заснула у старому світі. Жінки реагували, коли розривали їхні кокони, вони ставали небезпечними, вони билися, вони вбивали. Мене не дивує, що чимало чоловіків могли побачити цю ситуацію як можливість чи запобіжний захід, чи підставу для того, що їм завжди хотілося спалити когось на вогнищі. Дженіс відповіла з кривою усмішкою. А мене ганять за те, що я маю менш як сонячний погляд на рід людський. Дженіс, хтось спалив Ессі. Там, у нашому старому світі. Хто зна хто. І Кенді Мешаум хтось спалив. Засмутився її чоловік, що його лялька для побиття заснула. От уже точно він був би першим, кого б я допитала, якби була там. Лайла сіла на повалену статую. А це запаморочення. Я певна, що воно також від чогось такого, що відбувається у тому світі. Хтось там рухає нас, пересуває туди-сюди, як меблі. Якраз перед тим, як Ессі згоріла, у неї погіршився настрій. Я гадаю, можливо, хтось поворушив її трохи перед тим, як підпалити, і її пригнітило млістю. Щось я певна, що ти вмостилася своєю сракою на першого мера Дулінга, сказала Дженіс. Перетерпить, хтось же прав його нижню білизну. Це наша нова почесна лава. Лайла усвідомила, що вона розлючена. Чим завинила Ессі? Чи та ж Кенді Мешаум, окрім того, що вони нарешті знайшли собі кілька місяців щастя поза межами своїх цілковито паскудних життів. Щастя, дароване за ціною не більше кількох ляльок та переробленої камери схову без вікон. А чоловіки їх спалили. Вона не мала щодо цього сумнівів. Отак закінчилася їхня історія. Якщо ти помираєш там, ти помираєш і тут. Чоловіки просто вирвали їх зі світу, відразу з двох світів. Чоловіки. Схоже, від них нема спасу. Дженіс неначе прочитала її думки, чи, ймовірніше, її обличчя. Арчі, мій чоловік, був доброю людиною, підтримував усе, що б я не робила. Йоу, але він помер молодим. Можливо, ти б трималася іншої думки, якби він досі був на світі. Жахливими були ці слова, але Лайла не шкодувала про сказане. З якоїсь причини їй на думку навернулося старе амішівське прислів'я «поцілунки не тривкі, а куховарство так». Схоже, можна було б сказати про багато речей, коли йдеться про шлюб, про чесність, повагу, про звичайну доброту навіть. Коц не виказала жодних ознак образи. Клінт був аж таким поганим чоловіком?
Кращим за того, якого мала Кенді Мешаум. Низька планка, сказала Дженіс. Не зважай, я просто сяду тут і плекатиму позолочену пам'ять про мого чоловіка, який мав достоїнство гигнути, перш ніж перетворитися на лайно. Лайла дозволила собі задрати вгору голову. Можливо, я на це заслужила. День був сонячним, але на півночі купчилися сірі хмари, багато їх. Ну, він дійсно був аж таким поганим чоловіком? Ні, Клінт був добрим чоловіком і добрим батьком. Він чесно виконував свої обов'язки, він кохав мене. Я в цьому ніколи не сумнівалася. Але багато було такого, чого він мені ніколи не розповідав про себе. Речі, про які я не мусила б дізнаватися у такий спосіб, що від того мені самій було соромно. Клінт просторікував про відкритість і підтримку, розводив теревені аж до посиніння, але достатньо було поглянути під сподом, і там він, типовий мальборомен. Це ще гірше, я думаю, ніж якби тобі брехали. Брехня вказує на певний рівень поваги. Я впевнена, він ніс важкий тягар, по-справжньому важкий, вважаючи мене занадто делікатною, щоби допомогти йому тягнути ту ношу. Краще б він брехав мені, ніж так зневажувати. Що ти маєш на увазі під важким тягарем? Він ріс у суворих умовах. Я думаю, він пробивався звідти боєм, і то в буквальному сенсі. Я бачила, як він у задумі або в бентезі погладжує собі кісточки пальців, але ніколи про це не говорить. Я питаю, а він перетворюється на Мальборомена. Лайла поглянула на Дженіс і відзначила якусь напруженість у виразі її обличчя. Ти ж знаєш, про що я, чи не так? Ви ж працювали поряд. Гадаю, що знаю. Клінт має іншу сторону, суворішу сторону, злішу. Мені не доводилося бачити її зблизька до недавнього часу. Мене це дратує, але знаєш, що гірше? У результаті я почуваюся розчарованою. Дженіс гілочкою намагалася сколупнути засохлу грязюку з обличчя статуї. Я розумію, як таке призводить людину до зневіри. Гольфкари вирушили вдалину, тягнучи за собою маленькі, накриті брезентом причепи із провізією. Процесія зникла з виду, а потім, там, де дорога завертала вище, на кілька хвилин з'явилася знову, щоби після того зникнути назавжди. Лайла з Дженіс перейшли до інших тем: тривалий ремонт будинків на Сміт-Лейн, два знайдених гарних коники, яких тримали у коралі і навчили, чи, либонь, знову навчили возити на собі вершниць.
І те чудо, яке Магда Дубчик і дві колишніх ув'язнених пообіцяли ось-ось запровадити в життя. Якщо їм вдасться видобути більше енергії, знайти більше сонячних батарей, у передбачуваному майбутньому може з'явитися чиста протічна вода, водогін у будинках, американська мрія. Уже смеркалося, коли вони наговорилися, і ні разу більше згадка про Клінта, Джареда, Арчі, чоловіка Кенді Мешаум, про Ісуса Христа чи якогось іншого мужчину не потурбувала плин їхньої розмови.